Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Перед нами новий тиждень, і ми віримо, що це тиждень благословений Богом. Знаєте, що віруючі люди, або люди, яких ми називаємо християнами, вони позитивно налаштовані. Вони дивляться на життя з позиції Слова Божого. Ми дозволили Божому Слову сформувати в нас Божі погляди. Якщо ви живете з Богом, це те, що повинно постійно відбуватися. Ви дозволяєте Божому Слову працювати з вашими думками, працювати з вашими поглядами, працювати з тим, як ви дивитесь на життя. І я вірю, що Божі люди, віруючі люди, вони налаштовані на перемогу. Це чудесний тиждень. Якщо ми зустрінемо труднощі, ми їх перейдемо, ми переможемо. Якщо будуть якісь проблеми, ми їх розв'яжемо в ім'я Ісуса з Божою допомогою. Чекайте від життя хорошого, чекайте від днів, які живете, від тижнів, місяців. Чекайте Божого благословіння, тому що це і є віра. Віра налаштована на перемогу, віра налаштована на обіцяну землю. Амінь. Слава Господу. Ось чому ми весь цей тиждень будемо починати дні Словом Божим. Наповнюватися Його думками, наповнюватися Його обітницями, щоб вони формували наші слова, формували наші думки, формували наші мрії. Слава Господу! Амінь. Вже декілька тижнів ми навчаємося у мужа Божого, мужа віри Ісуса Навина. Він нам цікавий з тої причини, що цей чоловік, він отримав від Бога обітниці і мав віру, сміливість, і ми бачимо, що він привів народ Ізраїля в обіцяну землю. І ми говорили з вами раніше про те, що Мойсей отримав ті самі обітниці, але зміг дійти тільки до Йордану. І потім 40 років народ Ізраїля ходив по пустелі, поки всі не померли, в тому числі і Мойсей. Він не побачив Божу обітницю про обіцяну землю виконаною. Але Ісус Навин, він вийшов так само з Єгипту, як і всі. Він пройшов ці всіх 40 років і перейшов за Йордан, перейшов цю межу неможливого. Амінь. Побачивши Божі обітниці, як вони виконалися. Ми хочемо бути схожим на Ісуса Навина. Я хочу бути схожим на Ісуса Навина. Тому що Слово Боже дає нам обітниці благословіння, обітниці щастя, обітниці перемоги, перемоги над гріхом, перемоги над труднощами. Слово Боже дає нам обітниці процвітання, здоров'я. І я вам скажу, що Боже бажання, і ми бажаємо того самого. Бачити, як Слово Боже щодо всіх цих обітниць виконалося в нашому житті. Ось чому ми дивимося, що було в Ісуса Навина таке, що було в його серці, в що він вірив, які мав переконання, що це допомогло йому зайти за Йордан. Слава Господу!
І ми раніше говорили з першого розділу про важливість сміливості, про важливість рухатися з Богом, довіряти Богові, наповнюватися Божим Словом. І сьогодні хочу показати вам ще одну цікаву, я би сказав так, причину, чому Ісус Навин був успішним. Другий розділ книги Ісуса Навина починається словами. «І послав Ісус, син Навинів, із Ситиму двох таємних вивідувачів, говорячи: ідіть і розгляньте цей край та Єрихон. І вони пішли. Весь другий розділ описує нам, як двоє вивідувачів від Ісуса Навина, вони прийшли до обіцяного краю, вони перейшли через Йордан, вони обійшли навколо Єрихону, вони зайшли в саме місто, вони видивлялися все, яка та земля, які люди, які укріплення. І другий розділ закінчиться словами. Хочу, щоб ви це побачили, це дуже цікаво. І сказали вони до Ісуса, коли повернулися: справді Господь дав у нашу руку всю цю землю, а всі мешканці цього краю омліли зі страху перед нами. Подивіться, історія фактично повторилася. Мойсей також, дійшовши до Йордану, вислав 12 вивідувачів. Вони пройшли через край і повернулися, розказавши край чудесний, але ми не візьмемо його. Там сильні воїни, там сильні племена, є там сини Єнакові, ми не зможемо перемогти їх. Коли команда Ісуса Навина вислала вивідувачів, ті повернулися і вони кажуть: правда, Господь віддав в нашу руку всю цю землю, а всі мешканці землі омліли перед нами зі страху. Подивіться, яка величезна різниця. І той, і інший вислав вивідувачів. Того вивідувачі налякані, а вивідувачі Ісуса Навина повні віри і повні перемоги. Подивіться, це один із секретів Ісуса Навина, один із ключових моментів, що допомогло йому пройти в обіцяний край і бути благословенними. Його вивідувачі були віруючі. І хочу, щоб ми взяли з того уроку. Давайте зробимо це практичним для нас. Що для нас є вивідувачі? Що Бог має як для нас, як секрет, щоб ми узнали обіцяну землю? Я вірю всім серцем, що Слово Боже – це список наших обітниць. Слово Боже і Божі обітниці, які Він вже висказав у своєму слові, це наша обіцяна земля. І подивіться, Бог каже Ісусу Навину, тобі треба післати вивідувачів, нехай вони дослідять ту землю, але нехай вони будуть віруючими. <laughs> Слава Господу! Подивіться, я вірю, що Божа людина повинна знати свій спадок. Ви повинні знати, що Бог обіцяв для вас. Ви повинні бути настільки навчені тому і Щоб у вас не було питань, наприклад, про зцілення, не було питань про спасіння, не було питань про те, любить мене Бог чи не любить. Ви розумієте, що Слово Боже повинно настільки наповнити наше серце, і пізнання волі Божої, Слово Божого повинно стільки наповнити наше серце, щоб ми знали свій обіцяний край. Давайте зробимо це таким вузьким для певних питань. Я вірю, що Божа людина повинна вивідати таке питання, як Бог ставиться до мене. Розумієте, є частина Божих людей, які поняття не мають про те, як Бог до них ставиться. Коли вони моляться, коли вони живуть, вони зустрічають якусь трудність. І одне із питань, яке постійно встає, а що Бог про це думає? А чи є Бог зі мною? А чи зараз чує Бог мою молитву? І ви розумієте, ви повинні приділити увагу Слову Божому, як обіцяному краєві, щоб дізнатися, а що Біблія каже про це. Вишліть із свого серця вивідувачів. Ось причина, чому важливо читати Біблію. Ось причина, чому важливо ходити в церкву, чому важливо навчатися, слухати семінари, і слухати проповіді, читати Божі книги. Тому що таким чином ваше серце наповнюється знанням. Я хочу дати вам хоча б декілька думок щодо цього. Біблія ясно каже, згідно 3 розділу Івана, Бог так полюбив світ. Ви повинні знати, Бог полюбив світ означає вас. Біблія каже, згідно 3 розділу першого писання Івана, що Іван каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. І ми ними є. Розумієте, для частини Божих людей питання того, що Бог їх любить, нічого не значить. Знаєте, причина яка? Вони ніколи не вислали вивідувачів і ніколи не дослідили питання любові Божої. Я намагаюся вас підштовхнути щось дуже важливе і сильне. Якщо ви бажаєте ходити в виконанні Божих обітниць, ви повинні досліджувати Слово Боже. Візьміть, наприклад, питання: я хочу знати, чи любить мене Бог. Я хочу знати, як Він любить. Я хочу знати, як Бог до мене ставиться. І тоді почніть досліджувати Слово Боже, щоб ваші вивідувачі походили по всій Біблії. Подивіться на служіння Ісуса Христа, подивіться, що Він вчив, як Він ставився до людей. Знаєте, коли ви проводите час в Слові Божому, то ваші вивідувачі узнають ваш обіцяний край. І це не священик повинен знати про вас, а ви повинні знати про себе. Проведіть з Богом час, і тоді ваші вивідувачі скажуть те саме, що вивідувачі Ісуса Навина. Ми там були, чудесний край. Бог нам дав його. Амінь, амінь. Знаєте, деякі люди навіть не знають, в що вони можуть вірити. Вони не знають, що вони можуть сповідати. Коли вони чують вчення, ми повинні сповідати Слово Боже. У них в серці нічого немає. У них не було картини, намальованої Духом Святим із Слова Божого про любов Божу і Боже ставлення до них. Амінь, амінь. Закінчуючи цю телепередачу, давайте зробимо такий невеличкий підсумок. Ісус Навин – успішна людина. Одна із причин. Він знав обіцяний край, він знав, куди він іде. Він хотів його, він знав його через вивідувачів.
Ви повинні знати ваш обіцяний край. Ви повинні знати, і ми сьогодні говорили саме в контексті, як Бог ставиться до вас. Узнайте це через Слово. Проведіть час в Слові Божому, щоб ви мали картину, намальовану Святим Духом. Амінь. Я благословляю вас. Я знаю, що той край, який Бог для вас обіцяв, ваш обіцяний край, Дух Святий відкриє для вас Слово Боже, щоб ви його узнали, щоб у вас з'явилися мрії згідно Божого Слова. Чудесний день перед вами. Схопіться за це Слово і будьте благословені. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.